Станом паркових озер занепокоєні івано-франківці. Водойми забруднені і смердять нечистотами. Через підтік каналізаційних стоків вода в озерах прогниває.
На дні озера відбувається гниття. Це результат попадання в воду фосфатів. Коли фосфати попадають в воду, відбувається дуже сильне розростання, називається синьо-зелена водоросль. Вона виділяє таку специфічну слизь. Ця слизь в процесі перегнівання з цією травою утворюються нові отруйні речовини.
Відтак, переконують громадські активісти, до цього вже роками нікому немає діла. Сильний викид каналізації в паркові озера був ще у 2006-2007 роках. Тоді, пригадує Олександр Якушевич, в них загинула практично вся риба. Ноги проблеми, виявили мешканці, ростуть із приватного сектора, що на вулиці Дорошенка.
Риби в озері дуже мало. Основний показник – це плотва. Вона дуже, дуже чутлива до якості води. Плотви практично в озері нема. Пару років назад ці всі озера паркові запитали з міським озером. Тобто з цього можна зробити висновок, що поступово оце все з'явиться в міському озері.
Проблема забруднених озер фахівцям водоекотехпрому відома. Її вивчають вже третій рік. Аналізи стічних вод разом з екологами, переконують, роблять 4-5 разів на рік. І запевняють, якість їх навіть покращилася.
Рік назад ми по ХСК мали значить, аналізи 593 мг на літр, 580, 490, то на сьогодні ми маємо вже 95, 134, 105. Це теж перевищення, але показники якісні вони є, це підтверджується аналізами.
Причин поганої якості води в озерах є декілька. Одна з них – несанкціоновані підключення до каналізаційного колектора. А ось інші фахові пояснення.
Річка Млинівка почищена в кінці 60-х років минулого століття. З того часу жодного разу не проводили її прочистку. Рівень води в Млинівці вже вище верха труби, і вода повністю не сходить. І навіть якщо десь колись попала каналізація туди, воно буде гнити, буде давати такий неприємний запах.
Ще одне мальовниче місце неподалік великого міського озера поблизу цегельного заводу. У такому стані воно вже понад 10 років. Це 100% каналізаційні стоки. Про витік нечистот і забруднення потічка через прокуратуру до санепідеміологів на початку року зверталося керівництво готелю, який знаходиться поблизу.
Вон бачите, що є прямо б'є якесь джерело з-під низу. Ймовірною причиною це є порушення роботи підземних комунікацій.
Знайти винних у забрудненні паркових озер практично неможливо. Далі вивчення проблеми фахівці не йдуть. Пояснюють, канави не прочищали вже кілька десятків років, а коштів на це місто не виділяє. Задекларована колись міським головою програма «Озера» з невідомих причин потонула на дні.